Доброго дня, друзі! На огляді продається Honda Dio AF34 NEW. Двохтактний скутер на повітряному охолодженні. А ньюшка, наскільки я пам'ятаю, випускалася, здається, до 2002 року. Це максимум. Остання 34-та Dio, яка зійшла з конвейера, наскільки я пам'ятаю, у 2002 році. Тобто ньюшки це з центральним замком отакі 34-ті Dio. Honda Dio AF-34 NEW вже не випускаються більше ніж 20 років. І в такому стані, коли я знаходжу скутер, мені надзвичайно приємно, так як давним-давно вони вже не випускаються, і в такому стані знайти це надзвичайно важко і, можна сказати, рідкість. Так, по гумі. Задня гума практично нова, стоїть ARC Тук-Тук, японська гума. Гальма в чудовому стані. Ззаду також все практично не відрізняється стан як з заводу, вона в рідній фарбі з рідними полосками в сірий колір. От на фарбі рідній буквально от одна, бачите, невеличка подряпинка є з лівої частини. От є бокова підніжка, що я вам скажу, рідкість взагалі в скутерах. Мало хто нею користується. І, як на мене, в маленьких отаких лісапетах вона не практична. Я завжди ставлю на центральну. Вона більш надійна, як на мене. Так, оригінальне також сидіння заводське. Під сидінням рідний коврик, блокування підніжки центральної. Опа, щось не працює. Ага. Зараз розберемося. Щось тросик не натягнутий. Так. То це ще треба подивитися. А, спригує тросик, треба одягнути ззаду тросик. Коротше кажучи, блокування підніжки зробимо. А далі, по лівій частині, як я і сказав, вона в рідних косинках, з рідним підклювником в сірому красивому кольорі. От, бак знаходиться у нас внизу під ключем, уже в новій модельці.
Чистий бак. Я вам скажу, що нерідко вони попадають ржавими, так як техніка старенька. Бензинчик там стоїть по 10 років, а то й більше. З водою, відповідно, з конденсатом, і баки часто бувають ржаві. Ключик один з магнітиком. Отак виглядає замок. Трошечки полущився, бачите, від природних факторів, скажімо так. Алюміній окислюється, і коли замочок взагалі злазить, це нормальне явище. Тим більше, коли техніка стоїть на вулиці. По ручках шипаті рідні ручки. У мене таке враження, що на ньому або дійсно 98 км пробігу, так як ручечки взагалі от ідеальненькі, або максимум, це вже пішов другий круг. Ну, в такому стані можна оцінювати на 10 тисяч, як його, то взагалі тут все супер. І виглядає техніка як новенька, на новій гумі, передній, задній ARC. Так як я й казав, 3.02. Це 2002 року 34-та, яка випустилась одна із останніх. От, як я й сказав, в рідній фарбі, дивіться. Оцінюю взагалі стан як нової техніки, буквально там з цієї сторони була подряпинка, і тут от така невеличка з правої сторони. Отак. Ідеальненька 34-ка, приємно на неї дивитися. Все чистеньке, все новеньке, все в заводському стані, ніяких там таких критичних ржавих місць немає ніде. А тепер хто знає, хто розуміється на скутерах, як повинен працювати двигун, скажіть мені, будь ласка, що ви чуєте? От чесно, скажімо так, хто розуміє, напишіть мені із 10 балів, наскільки працює тут чітко двигун. От 7 на 5 з 10, от мені цікаво. Я оцінюю на 9 з 10 або 10 з 10. Тут просто новий двигун. Цікава ваша думка. Як повинна працювати 34-та. Оператор. <laughs> Також заводиться з кнопочки без питань. Ну, я для неї, мабуть, трошечки великоватий, 1,90 м, але я вам скажу, що я б катався на 34-й. Вона не сама погана моделька, в неї пологий пол, нормальна вилка пружина, але вона працює. Можна. Не сама погана моделька. А із двохтактних сама-сама популярна. І я вам скажу, що зручненька вона. От тут пологий пол. Із таких малесеньких, 34-та, можна сказати, одна із самих таких зручних, самих простих, що стосується і в плані ремонту, і в плані ТО. Сама, сама цікава, скажімо так, моделька була до 36-го джога, сама популярна, сама продаваєма. Так, ну давайте максимально. Ой, класно, я з одною рукою буду знімати, да?
Я тоже, я вот только сейчас подумал, на второй передаче был.
Коротше кажучи, красива 34-ка в ідеальному стані. Їде в районі 55-60. Ти не хочеш від'їхати?
А?
А?
Что?
Кажу, не хочеш виключити його або від'їхати? Що? Коротше кажучи, кому цікава 34-та в такому стані, стан надзвичайно хороший. Звертайтеся, контакти вказані в описі під відео. Не забувайте Про Telegram канал з асортиментом. Підписуйтесь на канал, будуть цікаві нові ролики на іншу техніку. І ставте вподобайки. Всім гарних покупок.